Вітаю вас, модельники каналу Diecast Model Collection. І сьогодні у нас чергове відео розпаковка. Перша листопадна розпаковка. Да, до речі, записується це відео 6 листопада. Коли ви його побачите, я не знаю. Тому давайте швиденько приступати і дивитись, що в нас приїхало. Ну, друзі, а приїхали у нас, звісно ж, моделі масштабу 1:43. А які саме ми зараз побачимо. Власне, перше, що ми бачимо, це ось ця модель. А це в нас, друзі, новий випуск серії Fast Furious Nissan Skyline GT-R R33. Ось такий от. Дуже свіженький, буквально нещодавно він вийшов в свободний продаж і одразу приїхав до мене. Давайте подивимось по деталізації, що він може нам запропонувати. Власне, по передку я бачу, що доволі непогано виконана передня оптика. Є у нас деякі секції. Також видно радіатор і шильдик GTR на передній частині. По колесам доволі непогано виглядають самі колесні диски. Колеса, судячи з цього, BBS. Але можемо побачити доволі дивну фактуру резини, що не знаю, чому вона така насправді. Якщо вам видно, вона така ніби фактура якась. Доволі дивно. Ну, не знаю, треба відкривати і дивитись детальніше, що саме з нею. По боковій частині у нас є ось така от аплікація, ну, доволі притаманна моделям з форсажу. По задку маємо ось таку от оптику, ще додаткові якісь наліпки, надпис Skyline і велику вихлопну трубу. До речі, є також номерні знаки Каліфорнія. Ось таке от антикрило. До речі, цікавий елемент, що воно ось таке от продовгувате по всій довжині багажнику.
Але так, в цілому, по деталізації модель доволі непогано виглядає, буду чесним. Тобто з серії, напевно, це такий середнячок, можливо, навіть трошки вище я б його поставив. І сам Skyline в цілому R33 не так багато хто робить, особливо з бюджетних моделей. Ну і давайте дивитись, що у нас далі. І так, а власне далі в нас ось такий от Lancer Evolution. Це в нас Lancer Evolution 7, також з серії Форсаж. Такий у нас вже на розпаковках був. І я його вважаю доволі вдалим, хоча колесні диски мені не подобаються, тому що вони тут дуже широко поставлені, що для мене доволі дивно. Вон, який у них виліт, особливо передній. А так, доволі непогано продеталізований. Оптика виглядає, ну, не ідеально, скажімо так, але і зовсім погано її точно не назвати. Ну і по задній частині ось така от оптика, Evolution, все як треба. Така от теж доволі непогана моделька. І ще в нас тут зверху, поки видно, це в нас BMW M5 F90 Competition від фірми Solido, ось в такому от сірому кольорі. Теж вже була у нас наче на розпаковках один чи два рази. Точно я її відкривав і дивився. Офігенніша модель. Одна з моїх улюблених від Solido. Ну і давайте дивитись, що у нас приховано далі під упаковкою. Тому що це, звісно ж, не все. Бачимо журнал. Це у нас Nissan Skyline GT-R. Ну, власне, 54-й випуск. Останній з тих, що я зараз замовляв. Ось так. До речі, його вже замовили. Хоча буквально я навіть ще його не розпакував. Ну і дивимося, що в нас тут є ще дещо цікаве. Власне, теж доволі нещодавна новинка. А саме ось така от Honda, вибачаюсь, Acura Integra GSR DS2. Теж з останніх випусків. Давайте її розпакуємо. І так, власне, так як Acura в нас відкрита, маємо змогу подивитись її трошечки детальніше. Ось такий от у неї дуже красивий червоний колір з жовтими лівреями. Насправді дуже красиве поєднання в плані кольорів.
І давайте подивимося, що нам пропонує ця модель по деталізації. По передочку бачимо срібну глуху решітку, доволі непогано вилиту, без огрех, хоча зазвичай якісь невеликі проблеми мають бути на серії Форсаж. Ось така от маленька оптика, ну, зроблена супер просто. Ось ці от чорні цятки кріплення, що тут, що тут. Все видно, скажімо так, оптика точно не сильна сторона цієї моделі. По колесам маємо ось такі білі колеса, доволі красивий малюнок в них. Також можна побачити тормозні диски і навіть наче супорта, але пофарбовано все одним кольором. По боковій частині маємо ось такі лівреї, на які я звернув на початку увагу. До речі, текстура фарби, бачите, в місцях, де наклеєні ці от наліпки, видно їх текстуру, як вони приклеєні. Доволі неприкольно, хоча в цілому з ось такої відстані вже майже не видно. Ну, це не дефект, просто така от особливість. По задочку, знову ж таки, кріплення оптики, щось я не розумію цього, чому не можна було зробити це без цих проблем. Все ж таки, це колекційна модель, а не іграшка. Ті ж самі номерні знаки Каліфорнія, ну, не впевнений, що номер ідентичний, я не дивився. Ну і ось такий от невеличкий спойлер. В цілому виконаний він нормально, вилитий, наче навіть доволі рівно. Позаду є ось такий дворничок і також дворнички на лобовому склі. По салончику маємо пофарбовані в колір кузова сидіння Рікаро, скоріш за все. А, ні, МОМ, вибачаюсь. Момо. Переднє кермо також вифарбовано в колір кузова, є приборна панель і також наліпка Момо ось тут, закись азоту перед пасажирським сидінням. Ось така от доволі непогана модель. Насправді, доволі вдала. Єдине, що тут реально проблема з оптикою, не розумію. І давайте дивитись, що у нас далі є. А далі в нас, власне, Supra A80, яка була на розпаковках дуже і дуже давно. Один з перших випусків, точніше, другий наче, чи третій. Ось така от красива, помаранчева, одна з моїх улюблених машин в цілому. По деталізації вважаю, що одна з вдалих моделей в цій серії. Що по деталізації, що по фарбуванню. У нас і оптика непогано виконана, і обережні решіточки всякі.
По салончику все доволі просто. І по задку ось така от оптика, номерні знаки Каліфорнія. Ось така от вихлопна труба. Ну, в цілому непогана модель. Якщо є її розпаковка, прикріплю вище в підказках. І далі в нас модель, яка наче була на розпаковках всього лише один раз, і то не впевнений. Це ось така от Silvia S15 Spec R, наче 46-й випуск форсажу. Дуже класна модель, мені сподобалась вона по деталізації і по своїй в цілому візуальній частині, ось ці всі лівреї. Більше нагадує не форсаж, а якийсь умовно Need for Speed Most Wanted своїм вайбом. Ось такі от у нас дуже багато лівреїв, срібний такий колір, класна модель. Вихлопна труба зроблена з отвором, що мені подобається в цій журнальній серії. Вони зробили вихлопні труби на більшості моделей нормальні. Ось така от оптика задня. До речі, вже японські номерні знаки нарешті. ARC на радіаторі. Передня оптика теж виконана доволі вдало. Ось така от модель. Теж класний випуск. Я вважаю, що це прям вдалий випуск. І залишається наче всього лише одна модель, і це така ж сама Acura DS5. Ой, DS5, GSR DS2. Ну, в цілому абсолютно ідентична модель. Да, і оптика така сама. <laughs> І, по ідеї, в нас залишаються вже не моделі, а саме у нас залишаються журнали. Давайте подивимось по випускам, що ми маємо. А це в нас, власне, Toyota Supra Mark 4 третій випуск. Ну, в цілому, майже вгадав. Mitsubishi Lancer це 10 випуск. Silvia 46. Да, 46. Acura з 51 випуски. Ось така от вийшла, друзі, розпаковка. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відеороликах. Бувайте!